Сьогодні поговорю з вами про аутоімунні процеси. І розкажу одну із самих таких найповсюджених теорій, яка мені дуже подобається і імпонує, і я бачу, що вона справді має місце, тому що якщо впливати на цю причину, то з'являються результати. І так, які ж стани відносяться до аутоімунних? Ну, найпоширеніше, що ви, напевне, чули, це аутоімунний тиреоїдит. Туди також входять системні захворювання, це системний червоний вовчок, а також на сьогоднішній день вже сюди входить і ревматизм, ревматоїдний артрит, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Ну, багато зараз станів, все більше і більше вже входить у аутоімунну теорію. І я вам зараз, як завжди, по-простому, дуже на метафорах поясню, що відбувається саме в цьому стані, бо якщо ви будете розбиратися з причиною, то тоді ви будете знати, як впливати на причину. Да? Тому що медицина, вона прибирає симптоми, але якщо ви хочете вийти з цього стану, то вам треба впливати все-таки на причину. І ось цим якраз саме займається нутриціологія, і я поясню вам. Значить, дивіться, оце я намалювала клітину. Вона може бути у суглобі, вона може бути у щитовідній залозі, тобто це просто наша клітина з вами. І у неї є мембрана ось така, да? Вона складається там із двох жирових слоїв, це саме омега, лецитин, да? Тобто це такі, як наші кордони. Але якщо по якійсь причині цієї омеги приходить мало, лецитина, ще чогось, да, то ці бар'єри можуть бути диряві. Да? І тоді сюди всередину клітини може хтось проникнути. А проникнуть хоче якась інфекція. Да? Як правило, це віруси або якісь бактерії, от, тобто якийсь чужеродний білок. І коли він встраюється внутрь клітини, да, то наша клітина починає давати хвилі, абсолютно не характерні для нашого організму. А у нас є Богом придумана імунна система. Імунна система, не повірите, це теж клітини. І ось я так, знаєте, схематично намалювала імунну клітину. Це може називатися лейкоцитом, лімфоцитом, Т-лімфоцитом, моноцитом, то, ну, якби такі вже деталі. Але вона виглядає так, наче амебка, і в неї є своя фагоцитарна активність, тобто вона може напливати на чужеродні оці клітини, да, захватувати їх і розривати. Так от, оці наші імунні клітини, вони коли чують, що від оцієї клітини йдуть якісь нехарактерні хвилі, нехарактерні для нас, вони нападають на нашу клітину для того, щоб її розірвати. І виходить така ситуація, що наш імунітет бореться з нашими ж клітинами. Тому для того, щоб впливати на причину, треба зробити таким чином, перше, якби постаратися відновити клеточні мембрани, да? Тобто, щоб туди ніхто не заходить, нагодувати. Треба, щоб було нормальне травлення, щоб нормальна мікроциркуляція в крові, да, і пройти натуральну професійну зібрану нутриціологами противопаразитарку, а може, навіть не одну, для того, щоб по максимуму прибрати оцю інфекцію, да, тому що клітину цю порвали, але ж наступна народилася, опять туди хтось проник, понімаєте? От, тому є спеціальна якби програма, зібрана нутриціологами, вона таки називається програма 90 днів, да, для того, щоб послідовно все правильно робити. Відкрити видільну систему, потім противопаразитарку, да, а потім вже можна годувати. Тому що дуже багато люди купляють якісні вітаміни, хорошу омегу, а вона взагалі просто не доходить до місця призначення, бо по дорозі або хтось її з'їдає, або вона взагалі не засвоюється. Тому, якщо ви хочете розібратися, і, до речі, при аутоімунних захворюваннях, ще крім оцих програм, дуже важливо соблюдати аутоімунний протокол харчування. Обов'язково запитайте про цей протокол у вашого лікаря, тому що я була дуже здивована, що на першому місці в цьому аутоімунному протоколі харчування стоять пасльонові. Тобто людям з аутоімунними захворюваннями категорично не можна пасльонові, а це картопля, помідори, баклажани. Да? Люди цього не знають і просто загострюють цей свій стан. Тому, якщо ви хочете розібратися, якщо ви хочете більше інформації і з точки зору впливу на причину, напишіть мені, я пришлю вам більше інформації або добавлю в чат, де у мене там, мабуть, вже під 2000 споживачів з різних країн світу, де кращі нутриціологи, ми виставляємо дуже корисну концентровану інформацію, відповідаємо на запитання, люди діляться результатами. Тому ставте плюсик і здоров'я вам і вашим близьким.